Автосалон нових електромобілів Атлант Моторз Енерджі тепер на лівому березі. Це вже третій автосалон компанії, який знаходиться за адресою міста Київ, район Позняки, проспект Миколи Бажана, 1Л. Легкий в'їзд з першої лінії проспекту та зручна парковка заощадить ваш час, який ми дуже цінуємо. Вас чекає просторий та комфортний шоурум, авто для тест-драйву, великий вибір нових електромобілів відомих брендів. Індивідуальний підхід до кожного клієнта, професійна консультація по будь-якому авто у наявності та під замовлення. Кращі фінансові пропозиції по кредитуванню та страхуванню допоможуть вам перетворити вашу мрію на реальність. Великий вибір аксесуарів та додаткових послуг для найвибагливіших клієнтів. Автосалон працює 7 днів на тиждень. Завітайте до нового автосалону Атлант Моторз Енерджі на лівому березі за адресою проспект Миколи Бажана, 1Л.